Льоль. Ну і клещ. Оп. Все, я його викинула. Прицепився. Бач, ну не хватає мене всіх грошей світу на всю симпатику і на всі каплі. Цих ще не глистувала уже по сезону і ще не обробляла. Через то вони в кліщах, і в їх є більше шансів. Але як зараз я знову тут принесу ці каплі, а вони всі заберуться, і я всім буду давати таблетки і капати, то, то опять скажуть, що це Юліні собаки, вона їх приманила. Ну, ми знаємо, звідки дуне вітер, звісно, ми його не боїмося, але, е, але хочеться, щоб це було якось е, більш спокійно. Е, Це по-перше. По-друге, собаки отут сплять, у них навіть витоптані містечки, вони отам сплять, там під сосною чи під ялинкою. Е, Питають, чого собакам не зробити будки? Хто їм зробить ці будки? Наприклад, я зроблю їм будки. Мені, думаєте, дозволять їх тут поставити? Та мене ж будуть гризти, мені будуть угрожати, мене будуть цькувати, мене будуть поносити, мене будуть позорити. Що ви поставили дві-три будки для собак. Це <laughs> просто нереально. Е, Вообще, судьба собак в селі для людей саме оптимальна, щоб вони повиздихали. Е, Ніякої стерилізації, ніякої обробки, ніякої, ніякої годівлі. А якщо годувати, то там е, звати їх туди до річки, щоб вони там е, біля річки, бо в нас там далі річка є, щоб вони там е, їли, і вони тоді тільки там будуть жити. А якщо ти їх годуєш отут, де вони живуть, сплять е, і м, бувають все своє вільне время, значить, це ти їх приманюєш, підгодовуєш, значить, це вони несуть угрозу людям, вони тут серуть, люди по цьому ходять. І я хочу замітити, що ці собаки я почала підгодовувати, коли забрала каліченого Мілашика з цього центру, якого постріляли пневматичною зброєю, і і потім Фрею, яку збила, збила машина. Вона була вагітна, в неї було два перелома. Оце після цього я стала ненавязчиво наглядати за цими собаками. Ці собаки завжди тут були, от просто завжди. Просто знаєте, як невдобно, бо я е, е, привлекла стерилізацію сюди, е, я якось показую щось про село, я лажу по смітникам, бачать, які вони там ті смітники, де вони є, і недоглянуті, в якому вони стані. Через то це комусь муляє очі дуже сильно. І через то мені хочуть закривати сильно рот по цій же ж причині. Представляєте, а він так просто не закриється, бо ви такі ж самі маленькі люди, як і я. Просто у вас роти більші, <laughs> щоб піздять хуйню. А до цього, як я е, стерилізувала дуже багато в нас сучок, е, контролюю таблетками тих, що не можу половити зараз на стерилізацію, ось сподіваюся, що я вирішу це питання. Сучки перестали нести приплод, вони перестали множитись е, безконтрольно. І е, зараз все заспокі... заспокоїлось, тільки що інші всі собаки мішають, бо вони там є. Ну, знаєте, ми вже про це багато говорили, не буду повторюватись. Але до цього, до цього всього, поки я, як говориться, не всунула туди свої п'ять копійок, ка- кожний, кожен рік три-чотири сучки приносили приплод. Ганяла стая цуценят. Ви це забули? Забили? Я не пам'ятаю. Їх труїли на очах в інших людей, вони валялись вздутими трупиками, в яких муках в агонії вони помирали кожного року. Прямо на центрі. Біля остановки, під заборами. Ві- Вони трупиками лежали потруєні, бо вони, звісно, такою, такою масою, таким кагалом Вони всім заважали. От їх приходили і труїли. От дуже шкода, що я в те время не була блогером і не змогла зараз вам це показати би якось. Але всі жителі села, хто хоч трохи задавався цим питанням, всі про це знають. Просто всі. Хто бачив ці вздуті маленькі трупики, які були за ніч потруєні, на ранок вже їх в живих не було, просто бери ховай. Думаєте, їх хоронили? Їх від- відтягували за лапи, за остановки, десь кудись в якісь канави, і отам вони отак догнивали. От ось, ось робота нашого старости. Скільки він там? п'ятнадцять-двадцять років. Кормить він людей, кормящий.